Доброго дня всім! Сьогодні справжня весняна тепла днина. Не знати, чи це надовго, але на весь наступний тиждень це так і буде у нас тепло. Я сьогодні впряглася вже по повні, вихідний день, звісно, все хочеться зробити. Зранку трохи по можливості дочищала дерева, те, що не дочистила. Взагалі-то мене дуже виручає те, що я багато роботи проробила восени і в період, коли було потепління. Тому тепер не так запарно мені, але все рівно дуже-дуже багато роботи. За рядом. Буду йти за рядом і розказувати, що робила. Можливо, вам це щось знадобиться вам, а можливо, ви вже це поробили. Я обробила ось цей край. Бачите, я пройшлася розкалем. Да, напевно, розкаль, напевно, у всіх називається. Коти гуляють, я слухаю, чи це не моя кішка, чи це не моя кішка десь там. Я пройшлася розкалем, ось так, зробила край, обрізала повністю, наскільки могла, ось цей стахіс, ці заячі вушка, тому що він дуже розрісся, ця рослина, і дуже неохайна. Тут цілу зиму валялася моя собака. Чомусь саме тут, напевно, він полюбляє більш притінене місце, а тут у мене трохи він на сонцю, і він дуже був неохайний. Ну, ось я його підрізала, просто взяла великі ножиці і обрізала його. І ось так край я обробила для того, щоб було якийсь, ну, знаєте, воно коли рівненький край, воно більш якось охайніше. По-перше, по-друге, я тут висадила ось це, восени ще висаджувала, це хакура нішики, руки у мене грязні, <laughs> працюю. Це хакура нішики, рослина, яка у мене на штамбі, але я її минулого року живцювала, і ось вона прийнялася. Маю тут один, два і три кущика. Тобто з часом у мене тут будуть такі три, отут у мене будуть такі три рожеві кульки. Це у мене вхід на город. І я так планую, щоб були такі три невеликого розміру. Я знаю, що її прийдеться стригти, але вона мені подобається. Також тут ось рослинки, які я думаю, ну про це згодом, думаю, тут трохи поміняти загальний вигляд ось цього рівного краю. Також я сьогодні обрізала, крім стахіса, я обрізала сьогодні вже морозники. Не всі, але деякі. Дивіться, бачите, я вже підстригла морозник, тому що його квіточки вже минулої осені я дуже полюбила морозник, замовила деякі. Ось. Маю напевно, 5-6 кущиків, але цей самий такий був великий, і ми бачимо, скільки квітів. Нічого не знаю про морозник. Так, це було спонтанно, дуже його хотіла. До речі, я бачила великий кущ тут, де купляла, то він такий, як піон, такий височенький, величенький кущик. Жінка мені принесла була це на ринку. Саме цей був куплений на ринку. Також я обрізала трохи вівсяницю сизу, тому що це молоденька, це самосів, такий гарненький. Хай буде їжачок. Не всі підстригла кущі, але деякі підстригла. Пройшлася я, що я тут такого зробила важливого? Я вже не пам'ятаю, я так зранку вже напрацювалася. Ну, все тут гарно, звідси забирала трохи молодил, тому що планую, висадила їх в інші місця, підстригла, почистила, вірніше, підчистила деревовидний піон. Дивіться, які великі бруньки. Бачите, чи то добре видно? Ось, які бруньки. Я обрізала сухі краї, щоб він був охайний і гарно квітував вже. І йду я показувати вам. Ага, ну давайте ще раз подивимося на мою роботу. Це отак. Це я формувала минулого тижня свою коніку. А ота інша називається, дівчата мені підказали, ось ця інша, що я посадила, називається Daisy White з білими приростами. А ця у мене звичайні зелені прирости. Ось така вона у мене красунечка. Вже сонце засвічує і треба думати, як я знімаю. А ось це у мене така гарненька, я не пам'ятаю, як називаються ці квіточки, це я з лісу принесла. Вона дуже така, вона ще лише набирає сили, але вже гарненька така. Так, далі, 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 ідемо, ідемо, подивимося. Підсніжники. Це також звичайні лісові підсніжники. Ну, вже все прокидається. До речі, я відкрила гортензії, я їх не буду розмотувати, просто їх відкрила для того, щоб вони провітрювалися, бо на наступний тиждень, я ж кажу, нам до 19 градусів тепла. Я їх не розв'язувала. Вони дуже гарно перезимували, але я їх не розв'язую, бо тому що якщо будуть зворотні заморозки, а вони обов'язково будуть у нашій місцевості, то хочу, щоб мати змогу потім знов ще прикрити свої гортензії, тому ось так вони відкриті, але не розв'язані. Тут я викопала Альберту. Тут у мене росла манюська ялинка, була на перетримці. Для чого викопала, зараз покажу. Ну і ось ідемо Повільно, повільно. А ще хочу вам сказати, що я минулого тижня займалася мистецтвом. Це у мене, звичайно, сосна, вона росте в мене вже деякий час. Звичайно, з лісу забрана. Ось, і я, погано видно, сонечко засвічує. І ось я надумала її минулого тижня, я надумала її сформувати. Ось, вона, одразу скажу, що вона не росла на одному стовбурі, вона була одразу така трошки гіляста. Я почистила всі гілочки, не гілочки, стовбурці від голочок, обрізала ті, що мені заважали. Її обробляти нічим не треба, бачите? Вона смолою одразу затягується, і лишила тільки на кінцях гілочок, лишила такі прирости, такі, ну, пушочки. Ось, кожний з них має. Це був центральний пагін, я його зігнула так. Отака в мене буде цікавинка, можна сказати. Ось. Тут вона, ну, тут немає де розігнатися, щоб вона була великою сосною. Ну, на той час мені дуже хотілося її, і я собі її викопала. До речі, може комусь знадобиться, я читала, що якщо ви берете рослину з ліса, хвойну рослину, ялинку чи сосну, то в неї життя триває лише 2 години. Тобто ви її викопали, і одразу на протязі 2 годин ви маєте пересадити її. Я не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але ось так ми їздили за одним, але я побачила цю сосну. Вона мацюпунька така була. Мені дуже сподобалося, і я її взяла, прийнялася у мене, вона вже другий рік. Така гарнюща. Це форзиція. Форзиція набирає обертів. Ось. Скоро ми будемо любуватися цією жовтою красунею. Така вона. Ну, йду показати вам, чому я, власне, вже ж тут на вулиці. Моя нова діляночка. Ви всі знаєте, що я її, хто слідкує, я її розробляла, фантазувала, що я хочу, як я хочу. І ось нарешті я дійшла якогось внутрішнього свого діалогу сама з собою і зробила її. Як зробила, ви зараз побачите. На протязі декількох днів я знімала ту зелену траву, той, ну, таке, як тут. Я знімала то коло, що ви бачили. І ось нарешті я совгала ті рослини туди-сюди, ніяк не знала, як пригніздити, що зробити. Хотілося мені чогось такого незрозумілого. Відійду подалі. Не знаю, чи видно.
І ось так у мене вийшло. Посадила я все, що хотіла, навіть більше, бо тому що виявилося, тут буде більше каміння, але не такого дрібного. Дрібні камінці – це для того, щоб собака не потоптала. Я з часом тут розростуться рослини, я приберу. Ну, ось так. Я цю посилку останню, яку я отримала, робила розпаковку. Там були гарні рослини. Вони потребували такого переднього плану, щоб їх було видно. Не дарма ж я витратила на них кошти. Тому я їх висадила так. Значить, глаука глобоза, вона буде центральна. В ній дуже багато бруньок. Вона дуже швидко підніметься, не підніметься, вона штамбова, вона дуже швидко наростить свою шапочку. Трави я висадила для контрасту. Це все у мене було. Я вже цього разу нічого не купляла. У мене це все я робила одну розпаковку, другу розпаковку, що саджала, щось чекала. Тут зробила пересадку. Ця жовтенька туя росла в куточку, ось тут. Але сюди я пересадила Альберту з того місця, де я тільки що сказала, що пересадила Альберту, тому що це передній план. Альберта у мене там була на перетримці, бо вона дуже маленька, вона мені дісталася в подарунок з якоюсь розпаковкою, мені здається, я не пам'ятаю, я ще замовляла, коли в грудні місяці, от там я її посадила, там вона і була. Просто щоб, ну, десь її треба було тримати. Ці кам'яні троянди, ось, це мої, я їх забрала з іншого місця. Так само посадила тут три куща гвоздики, один, там позаду другий і третій. Вона у мене квітує таким блідо-фіолетовим, бусковим таким блідим кольором. Я подумала, що вона тут буде доречна, бо тому що в тому місці, якщо видно там, і ось тут, ось, я посадила флокс шиловидний, який також квітує бузковим. Ялинка, оця малюська, Фат Альберт, на маленькому штамбі, вона росла там, де та височенька. Ту височеньку я поміняла їх місцями, тепер поміняла місцями, бо вже розумію, що вона буде губитися на тому фоні за голубою цією ялиною, вона буде просто губитися, тому я її пересунула сюди ближче, ось на цю сторону. Також я тут посадила, ще тут молодила таке. А тут якийсь у мене вид очітка, не знаю який, і отут у мене червоний.
Також це мій очиток, я його пересадила, ну не пересадила, а відщипнула. Ну і ось так у мене вийшло. Це вже, ну, можна сказати, остаточний варіант поки що. Я дуже сподіваюся, що цей арабіс у мене, він розростеться швидко, це ця зелена трава, не трава, а рослина, яка квітує білим. Вона швидко розростеться і буде наступати на цю діляночку, тому я не хочу тут сипати корою, я хочу цю місцинку всю закрити ґрунтопокривними рослинами. Ну, от такий у мене вийшов, можливо, тут хочу якусь фігурку, можливо, на каміння я додам якусь прикрасу або що. Ну, це вже кінцевий результат. Ось, бачите, ще віник, тут ще все в процесі. Я вам показую все <laughs> онлайн, можна сказати. Ну, ось так, нібито я заходжу в подвір'я, і це у мене буде така вхідна зона. Вони всі піднімуться, трохи потрібно часу, все хоче трохи часу, але так як ми бачимо ось тут, кругом, рослини досить швидко наростають, і тому я не переживаю, що вони, можливо, не дуже величенькі, не дуже це естетично. Ось так воно мені вже подобається. Тепер я йду далі. Сьогодні я планую, я ще багато що планую, лиш би вистачило здоров'я. Сьогодні я ще планую підстригти трохи ось цю ялину. До речі, вона також лісова. Бачите, ця величенька. Вона також лісова у мене. Має вже декілька років. Завдяки тому, що я її прищеплюю постійно її зелені пагони, отака вона пухнаста, гарно наросла. Я хочу звільнити трохи низ, щоб не так торкалося до землі, і трошки надати їй конусної форми. Побачу, як це буде. Тут під парканом у мене кругом просто тепер погано, ну, не сезон, тут у мене кругом під парканом трави. Трави високі, тут у мене просо два вида, і гортензія за ялівцем козацьким, у мене гортензія Анабель. І в кутку я обстригла була керію. За ялиною у мене керія. Керія, вона квітує жовтим. Чомусь не дуже я там лише пеньки від неї, бачите, я її обстригла була. Не дуже мені, ну не те, щоб не подобається, вона досить ледя що агресивна. Вона проростає як пирій, пускає такі довгі пагони під землею і розростається. Тому я її засадила туди в куток, вона там нікому не заважає. Ну і тут уже те, що підніметься. Я сміливо садила саме на цьому місці, тому що тут була трава, і я не переживаю, що десь у мене тут якісь цибулькові приховані, так як буває. Знаєте, посадили і вже не знаємо, що де є.
Ось, ну так. Все мені подобається, ж кажу, підстрижу ялину. Думаю, підстригти. І йду, напевно, зроблю, там у мене залишилися рослини. Я хочу змінити от тут рівно, переді мною, от трава відділена від квітника рівно. І там у мене ясколка. Я хочу ніби щось ось так. Знаєте, ну, мені подобається, раніше я за собою не помічала, але тепер бачу, що мені подобаються ось такі форми. Щоб воно було трохи хвилясто, трохи нерівненько, а щоб була всяка, ну, хвиля. Вірно сказати, хвиля. Тому я думаю, іду туди, іду повільно. Тому я думаю, ось цю рівнину, що є, отут, що в мене є рівно відділено, трошки зробити, додати якоїсь хвильки романтичності, чи що це <laughs> правильно сказати, не знаю. І ось маю, лишилися у мене деякі рослини не посаджені, дещо, можливо, замовлю з літніх рослин і досаджу. І зроблю, я тут уже трохи примітила таку хвильку, може відсаджу трохи ясколку, буду бачити, як це ясколка, собаки мені роблять. Напевно, треба якийсь вибір або собаки, або тварини, або рослини. І якось відгараджувати їх один від одних, ну не знаю, у мене не виходить. Дивіться, які тут у мене лежбища. Просто реально. І кішки, і собаки, всі люблять полежати на рослинках ґрунтопокривних чомусь, напевно, тепліше. У мене залишилося непосаджених вівсяниця з червоними краями. Ось така гарненька, нещодавно я купляла її, робила розпаковку. Також у мене лишилася сосна кущова гірська. Бачите, має тут гарні такі свічки. Також у мене лишився оцей кипарисовик Нана Грациліс. Я планувала його висадити на ту ділянку, але дівчата мені підказали, що він горить на сонцю, тому, напевно, він піде там десь рівніше. І ось цей дерен білий, який я купила, також розпаковку робила раніше, дерен білий, я його хочу формувати на штамбі. І куплений він у мене раніше, він мав йти на ту грядочку, ту, що я зробила, ту діляночку, але ж там уже додавалися хвойні, він там недоречний. Тому я думаю, що я буду робити от на цьому місці, де я сижу, отут буду робити коли хвилю. Ось тут. Отут буде початок цього. Отак я планую. Ну, побачите все, що, звісно, покажу. І тут вкраду кусок трави. Може, не буде дуже зручно косити косарочкою, але так як я кошу сама собі, то я Думаю, що справлюся. До речі, там ще на тому новому місці я посадила чебрець, забула показати. Теж у мене був чебрець варігатний. У мене є декілька сортів чебрецю. Ось це звичайний чебрець. Також у мене є варігатний і є лимонний чебрець. То я ось висадила на ті діляночки. Ну що, поки що все. Все я показала, що хотіла, що сьогодні робила. А вже далі те, що буду робити, звісно, буду ще вам показувати і розказувати. А поки що всім спокійного вихідного дня. До зустрічі!